Ціна мангала розкладного? Дивіться, мангали вони є на 6, на 8, на 10, на 12 шампурів. Толщина металу йде 2 мм або 3 мм. Ну, ціни різні. Тобто я ж не знаю, які вам треба, на скільки шампурів, яка товщина металу. Ну, це все індивідуально. Ви пишіть, дзвоніть, я то покажу зараз. Але поки це відео ви будете дивитись, ви, ну, забудете реально ці ціни зовсім. Дивіться, це мангал у нас 6 шампурів. Це у нас метал тройка, ціна 980 гривень. Це у нас 8 шампурів, це метал двойка, 970. Це 10 у нас, 10 двойка, це 10 двойка і це 12 теж, це точно тройка, а це двойка. Тобто, бачите, навіть сам ось допутаюся. Тобто ви зараз відео подивитесь, ви забудете. Ви порахуйте, скільки у вас є шампурів, скільки ви зазвичай жарите м'ясо. Ну і краще я рекомендую, звісно, брати тройку метал, тому що він реально грубий. У мене такий вже разів 10 я жарив на ньому, все з ним окей, все класно, в ньому я в 100% впевнений. Та й двойка, я думаю, від вогню нічого і не буде. Якщо ви тільки будете углем жарити, то 100% нічого не буде. Але беріть краще тройку, щоб наверняка, щоб 100% він у вас залишився як новенький після там року, два, 10 років використання.